1. Поняття та ознаки спадкового договору СК Ст. 1302. Визначення спадкового договору не містить, описуючи, натомість, його зміст. Згідно з цією нормою за спадковим договором одна сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони, відчужувача, і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Спадковий договір, якому присвячена глава 90 ЦК, раніше вітчизняному цивільному законодавству відомий не був, у зв'язку з чим його родовід деякі вітчизняні правознавці В. Васильченко пов'язують з римським приватним правом. Проте класичному римському праві такі договори відомі не були, оскільки сама їх ідея суперечить принципу свободи заповіту, властивому цій правовій системі. Тому більш логічним виглядає пов'язування появи категорії спадкового договору з рецепцією римського права у Західній Європі, зокрема, в Німеччині, де його в такому контексті розглядали як третю підставу права спадкування, Д. Хрімма. Так звані договори про спадкування відомі цивільному праву низки європейських країн Австрії, Німеччини, Франції, Швейцарії та ін. Проте, слід зазначити, що спадковий договір, передбачений ст. 1302 ЦК, за своєю суттю не є договором про спадкування, оскільки спрямований на встановлення, передусім, не спадкових, а зобов'язальних відносин. У зв'язку з цим варто згадати, що у вітчизняній юриспруденції вже цілком слушно зверталася увага на сумнівність розміщення його у книзі 6 СК 1. Таким чином, можна зробити висновок, що спадковий договір у сенсі його визначення ст. 1302 ЦК повністю є продуктом вітчизняної правової думки, чим, власне, і зумовлені його характерні ознаки та властивості. З характеристики спадкового договору, яка міститься у ст. 1302 ЦК, випливає, що його ознаками є 1. Наявність домовленості сторін про особливий порядок визначення долі майна після смерті його власника, 2. Спеціальний суб'єктний склад такої домовленості, 3. Виникнення на підставі спадкового договору сукупності зобов'язальних та речових відносин, зобов'язальних до смерті відчужувача, речових після його смерті.
4. Виникнення права власності на майно відчужувача на підставі складної юридичної сукупності укладення договору, виконання набувачем дій відповідно до розпоряджень відчужувача, смерть відчужувача. 5. Поетапне виникнення прав та обов'язків у його сторін. У набувача виникає обов'язок виконувати розпорядження відчужувача вже після укладення договору, а права власника на майно відчужувача він отримує лише після смерті останнього.